Друзі, всім привіт! Ви на каналі Orest_pro, і сьогодні у нас нова рубрика е, «Світ монстрів».
Привіт!
Тут ми будемо виживати, і тут куча хорорів, монстрів, і з нами це буде делать Дімончик.
Всім привіт!
І, ну, коротше, да, це нова рубрика, і з Ковбой Раневей це теж нова рубрика. А і ще, прямо в самому початку я вам хочу подякувати за тридцять підписників і навіть більше, тридцять один. Дуже вам дякую, мож-, можемо продовжувати, продовжувати в тому же дусі і добиратися до сорока, а далі до п'ятдесяти. Так, ну що, поїхали до ролика. Приятного перегляду. Поїхали, Дімчик, виживати. О, я, я отут спущусь.
Давай, давай.
Якраз дерево добуду. Добуваємо дерево. Е, це моє дерево. Головне, щоб тут не було обривчика. Я якраз та-, спущуся і якраз дерево нарубаю. Ми вже тут трохи не... Ай, блін! Діма! Ми вже тут трохи повбивали овечок. У мене навіть три цих. Та, так що я можу скрафтити кровать прямо зараз. Так. Ну, перше, що ми крафтимо, це, звісно, верстак, логічно. Потім палички. Потім... А потім нам надо кучу дерева добути, бо тут такі монстри, те, що вони нас дойдуть де завгодно. Вони дуже мощні.
Будь землі, щоб е, цей наверх пос- м, построїться і от монстрів.
А, ну, так, так можна, можна, можна. Ну, головне, щоб зараз не прибіжали монстри. Бо це буде дуже погано. Друзі, ось що. Дім,
Да, що?
що ти завис?
Я не завис.
А. Ге-ге-ге. Так. Рубаємо верстачок і добуваємо де. Е... У нас є тут цілий дерев'яний топор, так що ми можемо умотати цих монстрів на раз-два, отак. На-на-на-на-на.
Отака ча!
Е. Так, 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 рубаємо деревце. Деревце, деревце, деревце. Хочете магію? Ось, о, бачите, яка магія, дерево саме добулося. У нас воно ще й в інвентарі появилося. Е, одійди, не забирай моє. Дай сюди два куска.
А.
Два куска сюди дай. Ах ти. Дай. Та не цього, куска два дерева. Та не землі, дерева.
Жать.
Дай.
А?
Короче, харе, дай, дай мені моє дерево назад.
Так, записала.
Дім.
Да.
Дай. Конец. А чого ти бігаєш, чому ти дерево не добуваєш?
Добуваю.
Ага. Нам потрібно добути примерно стак дерева і потім построїти такий високий дом. Зрозуміло? Так, ти добувай дерево, а я...
Стій, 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 стій. Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Що? Подожди, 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 подожди. Подожди, подожди, подожди. Ой, ё-моё. Так, угольок добули. Тепер камінця.
Камінця.
Вже починаємо потрішку д- продвигатися. Головне, що монстри не вилізають, оце саме добре. Бо якщо вони вилізуть, то... Ой-ой-ой, туман. Що тут такий.
Ой-ой-ой.
А чого тут такий туман в шахті? Я поняти не можу.
Ща подивлюсь. Так, покажи, який там план.
Треба нам. Треба нам. Нам по...
О, капець.
Нам потрібно дом із булыжника строїть.
Давай під землею будемо.
<gasps> О, так давай.
Капець, під землею ще страшніше.
А давай тут жити.
Давай. О.
Деяке время. Коротше, тримайся тобі.
У.
Ми тут переночуємо. Так, щас я.
А в тебе є цей?
Що?
Да? В тебе є кровать?
Хто? Е, так. Одна. О.
О, де ми? О, о, о.
Я нас закрив. Я закрив нас. Зламай цей блок, будь ласка.
Все, супер.
Я зараз собі теж кірку скрафчу. Що за звуки?
Ой, бої. У, це монстр, походу, якийсь.
М- Молимося, щоб він до нас не заліз. Це що? А.
Не страшно. А все, вже ніхто не свистить. Грошей не буде у монстра, якщо буде свистіть.
Ага, да.
А где у нас?
Держи, ти- тримай тобі. Це що було?
Ой. О, а,
Був.
Ой.
Звук був звідти.
Це, це хто?
Не знаю. Якась ове... Якась овечка не та... непонятно бекає.
Якось вона, походу, розучилась бекать.
Ага.
Якось вона кричить, а не бекає якось.
Та реально.
<coughs>
Ой-ой-ой, у мене прям мурашки по шкірі пішли. Нам потрібно вуголь знайти.
Угу.
Нам, щоб ти розумів, треба зараз уголь більше, ніж...
Ваньку надо знайти нам.
Нам це, щоб, щоб ти розумів?
Нам треба Ваньку. Ваньку, Ваньку.
Щоб ти розумів, нам потрібен уголь зараз більше, ніж залізна руда.
Та ні, нам треба Ванька.
Це що?
Угольок Ванька.
Так, зараз будемо перевіряти логіку Майнкрафта. Ось, а, він причеплений до потолка, я вже хотіла логіку Майнкрафта показати. Так, треба ще один факел поставити.
Якщо в руки взяти факел, візьми в, в ліву руку факел.
Е, верни мені мій факел. Ну, ладно, вдовго займеш. Займеш.
Стій, стій, візьми його в руку. Він буде світити.
Та я знаю. Тільки постав назад той факел.
На, щоб світи собі просто.
Ні, постав. О, все. Так, а як його в руку взяти? Я забув, куди нажати.
В ліву руку просто на F нажми.
Так а я. А, F, точно.
Ой.
Так, беремо кірку. Ого, ми тут вже територію викопали.
Давай. Ванька, давай. Як думаєш, де ж Ванька?
О! Я знайшов безполезну руду.
Ні, це не Ванька.
Нам Ванька не такий надо. А, так ми занадто низько копаємось.
А, ну це якась безкорисна руда.
Поїхали далі.
Поїхали.
Але ж ми зараз трішки, ми зараз трішки покращимо собі обладнання та будемо гуляти по наружі, бо якщо монстри так нас не знайдуть, то підписники й монстрів не побачать.
Що ми тут?
А нам треба підписникам монстрів показати.
Угу.
Ой-ой-ой, у мене кам'яна кірка майже.
От я бачив один мод такий, який ми встановили, монстра. Там він вообще страшний.
Ага. І жирний. <gasps> Ваньку нашов!
Я не бачу.
Я Ваньку нашов! Це мій Ваня.
О, Ванечка! Ванечка!
Це мій! Це мій Ваня, це мій Ваня.
Ванюнька, Ванючка. Ванька, Ванька, Ванька.
Це мій Ванечкін.
Капець, тут Ваньки багато.
Ага. Нам скільки Ваньки треба.
Угу.
Ого, чого тут Ваньки так багато, ре- реально.
У мене шість ваньки. А в тебе скільки ваньок?
У мене, у мене сімнадцять ваньок. У мене сімнадцять ваньок.
Круто.
Зараз с- скрафчу нам ще трішки факелів.
О, ще Ванька.
Так, факелів я нам трохи скрафтив, скрафтив, тепер потрібно скрафтити, скрафтити пічку.
А у нас же їжі немає. Треба буде.
Е, в мене є. В мене є, в мене є, в мене є, я добув.
Надо... Круто.
Все, я скрафтив дві пічі.
У мене тільки дві.
Я скрафтив дві пічі.
Давай, давай, давай.
Ось.
А у нас немає що жарити. А, ні, у мене є.
В мене теж.
У мене є.
В мене теж, в мене теж.
Є, є,
Так, все. Хай плавиться. О, тепер тут так тепленько. О, хорошо.
є.
Що? Гріємося.
Ой.
Що?
Ой.
Що?
Тут якісь страшні звуки були.
Та не кипішуй, братан. Так, все, будемо грітися.
Це страшно. Це даже так страшно.
Так, друзі, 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 друзі. Так, дожарилося, тепер ще це вкинемо швиденько.
А! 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 А!
О! Що це?
А! А!
Що це?
О!
Що за Готмен?
Хто?
Що це було?
Хто?
Ти, ти де?
За- Я... Я біля дерев.
Можеш нас якось знайти?
Зараз спробую.
Там дуже темно, я боюся. У нас же все заколочено, як він сюди заліз?
Я не знаю. Открой, я тут.
Де?
Открой! Я нашел, я нашел.
О, бачу, бачу. А це не монстр? А, ні, це ти.
О, о. Та лучше краще по, по чуть краще з- нам закритися. А то якось залізли.
Камінь постав. Щоб вони точно не поламали нічого.
Ну, тут. Все.
Це так страшно було.
Так от. Капець.
Ёшкин майок. Нам треба якийсь усиленный дом робити, щоб точно ніхто.
Обидно. Знову? Все, я, я... вс- е, Всім пока, я закриваюсь.
Що за звуки?
Все, пока-пока, пока-пока. Е, все, я буду тут сидіти. Мене ніхто не достане.
Я візьму на всякий случай топор в руки.
Візьми, візьми. Я мечом буду.
От я сюди подошов, і отут оцей заспавнився, отут. Він отут був. Я потім почав бігати. Так от сюди. Капець.
Щось мені прям страшно після цього.
Це страшно.
Хто це говорив? Може нам потрібно...
Я вот так вот сделаю, типа вот так вот, дивись.
Може нам потрібно поспати? Ну, в мене було ж тільки з три шерсті тільки на, одне, на, на одне ліжко.
Не знаю. Я вот так вот коридор тут зроблю такий, типу, щоб ми могли убіжати і цей.
Я полежу. Я полежу, бо мені сильно страшно.
А в тебе є ще?
Що?
В тебе є ще одна, одне ліжко?
Ні, немає. Можеш ти поспати, я вже щось не сильно хочу. Ой. Оп, підкоп. Можеш поспати, якщо хочеш.
Та я своє.
О, давай разом.
Краще. О. Ай, все, спати.
Ой, ми поки спали, то тут туман з'явився.
Ой, щось не дивилось тут. Це пі... Це наші пічі?
Що?
Це що, наші пічі? Так не дибили.
Не знаю, я тебе поганіше чутно від почав.
Тут.
Мені щось...
Це якось страшно.
Мені...
На.
То мені то, мені теж.
Зараз ранок же, давай прийдемо, подивимося.
Та ні, ти що? З дубу впав чи що?
А, все. Круто. О, круто. Все, зараз ранок. Якось уже спати не хочеться.
Так. Пічка по поки що горить. Можна біля неї погрітися.
Ой, я знову чую ці звуки. Давай закриємося. Так от. До коридору страшного.
Що це тут робиться? Що тут відбувається? Як можна нормально виживати в такому балагані? Я не розумію геть. А, а що робить? Що робить? От скажи мені, що робить?
Так. Не знаю, я не знаю. Я,
Я цвіток посадити не можу.
я чисто по приколу. Я чисто так покопаюсь туди, може щось знайду.
Покопайся вниз.
Так от.
Так, а я хочу зараз попробу...
Нормально, давай так.
Я хочу зараз рискнути. Де моя лопата?
Куди? Не треба, ти що?
Ш.
Куди?
Я хочу на секунду.
Я тебе не відпущу.
Я хочу на секунду ви... виглянути на, на вулицю.
Я тебе не відпущу. Ти що?
Так, я взяв топор в руки. Може, щось під воду? М. М. Так.
Нормально?
Да, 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 нормально.
Е, ти що, закрився? Куди?
Так. Я пішов.
Пішли добудемо їжі.
Я піду викапуватися. В нас є їжа, в нас є багато їжі.
Їжі нам треба.
Я б навіть так сказав би.
Ну, давай на цей. На всякий випадок. Нам треба ж.
Я на всякий випадок дерева.
Їжі багато, багато, багато.
Я на всякий випадок дерева краще добуду.
Да, дерево теж треба.
Добуваємо, добуваємо швидше. Скоро можуть вийти монстри. Оба! Ти бачив, як я перепригнув?
Угу.
Так. Я чую якісь звуки. Що це таке? Що я тільки що чув за звуки якісь? Діма. Дім.
А.
Я тільки що чув якісь звуки.
Не знаю.
Наче біля мене хтось ходить. Якось овечка не так мекає, як треба.
Знаю. Наче не чув.
До мене хтось говорить. Наче хто? Вроді нікого немає. Хто це говорить, чи назис? Це що, монстр? Діма. Діма.
Так що? Так що?
Я піду добуду їжі. Біжу, біжу, біжу.
<coughs> Закашлявся від цих звуків.
Ау, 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 ой-ой-ой, больно, больно, больно.
Ти де, ти де, ти де?
Там вуголь, там вуголь. Оба!
А, а.
Ай-яй-яй-яй-яй.
О- О- Орест, іди додому.
Що? Що?
Я декого тут, тут, тут замітив.
Кого?
Декого страшного.
Та я спустився в шахту. Я не знаю, як мені сюди вибратися.
Йди до мене.
Тут дуже довга шахта, але тут все в тумані. Ой!
Дивиться на мене.
Що за звуки? Ззаду.
Хто там?
Тут ендермен.
Іди, біжи сюди, б- швидко.
Я бачу ендермена.
Капець.
Так.
Загружаюсь.
Мені щось таке не подобається. Що це за...
Просто в мене сильно нога болить.
А, тут кріпер!
Ти там не помер?
Та ні, ні, він мене навіть не задів. А ще один кріпер!
Быстрейше тут челом нормально.
Мене.
Мене викинуло.
Мене викинуло.
Ну, конечно, слабенький, но делаю.
Це що, монстр? Так, друзі, ми попитались зайти назад, у нас вийшов.
Смерть.
Це монстр виключив сервер, прикидаєте? Ми навіть не уявляли собі те, що монстр може викинути нас з серверу.
Капець.
Звичайний монстр.
Тихо просто.
Ай, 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 ай. Так, коротше, лопатку беремо і полетіли. Дімка. Діма. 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 Мені щось не подобається це все. Коротше, друзі, всім пока. Надіюсь, що в слідуючій серії ми знайдемо Діму і будемо далі нормально жити. Всім пока-пока.